Шановні друзі, зараз трошки поговоримо про філософію і плюралізм думок. Річ у тім, що я досить, досить довгий час у своєму житті був захоплений філософськими вченнями, плюралізмом думок. Я вважав, що через суперечки, через змагання різних точок зору можна зрозуміти або пізнати істину. Але насправді істина – це є Ісус Христос, істина є Слово Боже. І коли б, що би там не відбувалося, то ніякий агностицизм, чи скептицизм, чи атеїзм не спростовує істину, не скасовує істину, вона реальна. І це видно на прикладі історії дуже багатьох людей. І незалежно від того, чи то там професура, чи будь-хто інший, але відкидання істини є небезпечним. Ми це добре бачимо. І щоб знати це краще, заходьте за посиланням в описі.